З Генрі Маршем я зустрічаюся вже вдруге за останні 4 роки, але цього разу, здається, востаннє. У Марша рак. Тепер зірка світової нейрохірургії знайомиться з хворобою, знаючи про неї все. Розмова у нас вийшла життєствердна, але в Україні про це і так рідко говорять публічно. Про щирість, майбутнє, професіоналізм і про смерть.
What is the main reason a huge gap between understanding of death in United Kingdom and in Ukraine?
Чи є якась різниця у розумінні і сприйнятті смерті у Великій Британії і в Україні?
I speak as a man with advanced cancer, so I've had to face my own death, the possibility of my own death quite recently.
Я вам відповім як людина з важким раком, тому що мені нещодавно довелося стикнутися з близькістю своєї власної смерті.
We all have a deep, deep fear of death.
Усі ми маємо глибокий страх перед смертю.
The great French writer La Rochefoucauld said, neither the sun nor death can be looked straight in the face.
Великий французький письменник Ларошфуко сказав: «Ні сонцю, ні смерті не можна дивитися прямо в обличчя».
And in many countries, Ukraine is not unusual.
Таке сприйняття в багатьох країнах, Україна не виняток. Не тільки пацієнти не приймають смерть, але й лікарі відвертаються від померлих пацієнтів.
It's not just the patients, it's the doctors turn away from dying patients.
Лікарі?
Doctors, they see death as failure, they see a dying patient, they're afraid, they want nothing to do with it.
Так, лікарі. Вони бачать смерть як невдачу, вони бачать померлого пацієнта і вважають це провалом. Вони не хочуть мати з цим нічого спільного.
And this was the same in England 40 or 50 years ago.
В Англії було так само 40-50 років тому.
But then England led the way in palliative care and the creation of hospice care, both to improve the quality of their life and to improve the quality of dying is to improve life itself, as Rachel will tell you.
Але потім Англія очолила рух у сфері паліативної допомоги. Покращення якості смерті – це покращення самого життя.
And there is a great need for this here in Ukraine.
І тут в Україні велика потреба в цьому.
Not very good at talking to patients, not very good at discussing problems.
В Україні лікарі не дуже вміють спілкуватися з пацієнтами та обговорювати проблеми.
And there's a great need for the younger Ukrainian doctors, the doctors of the future, to see there is a different and a better way of relating to patients than the old Soviet system, which was dictatorial and frankly very often very cruel.
І є велика потреба в тому, щоб молоді українські лікарі, лікарі майбутнього, бачили, що існує інший і кращий спосіб спілкування з пацієнтами, ніж стара радянська система, яка була диктаторською і, відверто кажучи, дуже часто жорстокою.
But you know, it's not about medicine only.
Але ж тут річ не лише в медичній системі і освіті.
It's metaphysical question.
Це вже, можливо, навіть метафізичне питання, якщо хочете.
It is a spiritual, philosophical question.
Yeah, and historical maybe as well.
Історичне.
Yes.
Того, що сидить всередині
That lives inside of us.
Yes.
нас.
How to
Як це знищити?
It's very difficult. It is partly you have to wait for the older generation of doctors to go.
Це дуже складно. Частково потрібно чекати, поки старша генерація лікарів піде.
You have to try to show to young doctors and medical students there is a different way of doing things.
Ви повинні намагатися показати молодим лікарям і медичним студентам, що існує інший спосіб існувати в професії. Це схоже на землеробство.
But it is like throwing seed on the ground.
Ви сієте купу насіння і сподіваєтеся, що одне-два з них виростуть і, можливо, колись стануть великими деревами.
You throw a lot of seeds and you hope one or two will grow and maybe become a big tree one day.
Про який проміжок часу йдеться?
after how many years?
I think, well, I mean, the changes in English medicine where palliative care has become, good palliative care has become an important part of medicine.
Я думаю, спираючись на зміни в англійській медицині, де паліативна допомога стала важливою частиною медицини,
And that there is more and more training and emphasis on doctors communicating and talking well and kindly to patients.
Не одразу акцент у медицині фокусувався на доброзичливості. Це забирає багато років.
It takes many years. This is a change in the mind.
Це зміна у мисленні.
Скільки років?
Okay,
Добре, приблизно. Приблизно 10 чи 20.
I would say 10 or 20 years. 10 or 20 years, maybe.
10-20 років, так.
sorry, I want very direct insight.
Давайте, щоб було наглядно.
Let's imagine you, Mr. Henry, it's a
Ви професор у медичному університеті,
in medicine university. I'm student, I'm first level.
я студент перших курсів.
What should I hear from you?
Що я від вас маю почути? Які слова?
And I say, ask for help.
Просіть допомогу.
Now you may say, well, isn't that obvious?
Здається, це очевидно, але це урок, якому я навчився з досвідом.
But the culture I trained in 40 years ago as a brain surgeon was if you were a young doctor and you asked for help, that was a bit feeble, a bit pathetic, you know.
Культура в медицині, особливо коли я розпочав свою кар'єру нейрохірурга 40 років тому, часто не сприяла запитам молодих лікарів про допомогу.
You're not a strong, good doctor if you asked for help. To ask for help is a sign of strength, not of weakness.
Це сприймалося як ознака слабкості.
If you ask for help, it means you understand you have limits, you do know the answer, and rather than blindly charging on, you ask someone to say, look, actually, I'm stuck, please advise me.
Однак я бачив випадки, коли не просити допомоги означало ризикувати пацієнтом і навіть втрачати його. Просити допомоги – це ознака сили, а не слабкості. Коли ви просите допомоги, ви визнаєте свої межі.
And I think that kind of attitude, asking for help, is often still absent in the Ukrainian medicine, particularly among the senior professors.
Це означає, що ви розумієте, що у вас немає всіх відповідей. Замість того, щоб сліпо наступати вперед, важливо шукати поради, коли ви застрягли.
<laughs> I mean, we all make mistakes, and the best way of trying to avoid making
Це вміння просити допомоги – те, чого часто бракує в українській медицині, особливо серед старших професорів.
is discussing problems with colleagues before the mistake is made. And this, of course, is what has been achieved in the aviation industry, where flying in an aeroplane now is one of the safest ways of traveling because the culture's changed.
Подивіться на авіаційну індустрію. Авіація зараз є одним із найбезпечніших видів подорожей завдяки зміні їх культури.
If you see a problem, say, hey, there's a problem, rather than keep quiet about it.
Якщо є проблема, вони говорять про неї, вони не приховують її.
But to get that kind of attitude among doctors is very, very because if you are a doctor and a patient comes to harm because you make a mistake, you feel this terrible shame and fear.
Але встановити такий підхід серед лікарів може бути надзвичайно важко. Коли лікар допускає помилку, відчуття сорому та страху може бути вельми сильним, бо ми розуміємо, що життя чи добробут пацієнта під загрозою.
If you're flying in an aeroplane and you make a mistake, you're killed.
На відміну від авіації, де помилки можуть призвести до смерті всіх на борту, помилки лікарів часто означають, що помирають пацієнти, а лікарі живуть далі.
It's a lot simpler. But when we as doctors make mistakes, the patient may die or suffer, but we survive. And then we have to live with our knowledge that we made a mistake.
І часто все подальше життя – це спроба переконати себе, що помилки не сталося.
The best way of dealing with that is denial. And you pretend to yourself you have not made a mistake.
A lot of your colleagues in Ukraine expect that after the war will be really epidemic of cancer in Ukraine?
Багато ваших колег з України вважають, що після війни в Україні настане епідемія раку.
Mm-hmm.
Do you believe in it?
Ви вірите в це?
No, I mean, what sort of cancer?
Який саме рак?
Yeah.
Why?
Чому?
After the shock, after the stress, after
Ну, після стресу, після шоку.
No, cancer, no.
depression, no?
Cancer is essentially an age-related disease.
Ні, рак в основному є хворобою, пов'язаною з віком. Після 70 років ваш шанс на отримання раку в 1000 разів вищий, ніж у 20 років.
By the age of 70, your chance of getting cancer is 1,000 times greater than when you're 20 years old. What there will be in Ukraine is post-traumatic stress disorder.
Те, що буде в Україні, це посттравматичний стресовий розлад, але він не
Post-traumatic stress disorder
But there are no connection.
має зв'язку з раком.
Але немає зв'язку з раком,
doesn't cause,
Really?
так?
no. Post-traumatic stress disorder causes alcoholism, drug addiction, suicide, marital problems, things like that.
Посттравматичний стресовий розлад викликає алкоголізм, наркоманію, самогубства, проблеми в подружніх стосунках та щось подібне, але він не викликає рак.
But it doesn't cause cancer.
Is it easier to be a patient and the doctor or not?
Лікарю пацієнтом бути легше чи складніше?
It's a good question.
Це хороше питання.
In some ways it's easier because you know a lot and it's easier to look at the professional literature and understand it.
З однієї сторони легше, бо ви знаєте багато і вам легше розуміти професійну літературу.
In other ways, it's more difficult because you know too much.
З іншої складніше, бо ви знаєте занадто багато.
I have advanced prostate cancer.
У мене рак передміхурової залози у важкій стадії.
It has not yet spread my bones, although typically that happens.
До цього часу він ще не пішов у кістки, хоча зазвичай це відбувається з таким типом раку.
Prostate cancer. I may be cured, I don't know.
Можливо, мене вилікують, я не знаю, побачимо.
We'll wait and see. But personally, I operated on hundreds of old men who were becoming paralyzed from prostate cancer, which had spread to their spine.
Але я особисто оперував сотні літніх чоловіків, яких паралізувало від раку передміхурової залози.
And you do not, by operating, you do not cure them, you only delay or postpone paralysis.
І операція їх не рятувала, вона лише відкладала параліч.
So these men would not die under my care.
Виходить, ці пацієнти просто не помирали під моїм ножем.
I would operate if they were lucky. They might walk for a few more weeks or months. And that may well be my future.
Я би оперував більше, якщо б вони йшли до щастя.
I don't know. But I don't want that future. So one of my
Ймовірно, це і моє майбутнє. Але я не хочу такого майбутнього.
campaigns in England is I am an activist for the legislation of what we call assisted dying, which is a better phrase than euthanasia.
Одна з моїх соціальних кампаній в Англії за легалізацію того, що ми називаємо допомогою у смерті.
So not just for myself, but for many people's sake, trying to persuade, well, it's really the government.
Це кращий термін, ніж евтаназія. Я намагаюсь переконати уряд у доцільності не лише заради себе, але й заради багатьох інших людей.
Opinion polls in England show 80% of people the law to be changed.
Опитування громадської думки в Англії показують, що 80% людей бажають змінити закон, але на даний момент в Англії це вважається вбивством.
But at the moment in England, it is murder to help somebody who's suffering greatly to die. And I want that law to be changed.
And finally, very
І наостанок.
Finally,
Це ваша остання книга.
frank side.
it's a joke as well,
Це жарт.
Це жарт?
because yes,
Who is better?
Добре, що це жарт.
it's and finally because of cancer, and finally because I do not expect to write another book about me and medicine.
Наостанок через рак і наостанок, тому що я не маю наміру написати ще одну книгу про себе і медицину.
I've said everything there is To say too much, perhaps.
Ну, якось вже
I don't believe it's too easy.
But on English
дуже прямо і дуже відверто.
Але на англійському телебаченні випуск новин починається з новин про смерть, лихо, зміну клімату, війну, всі жахи сучасного світу.
television, the news, and the news will be about death, disaster, climate change, war, all the horrors of the modern world. But then usually at the end of the news program, they'll have one little item about children or furry
Але зазвичай в кінці новинної програми вони знайдуть одну маленьку історію про дітей
І наостанок.
animals or jokes.
або пухнастих тварин, ну або жарти якісь, прямо так і кажуть.
And then they say, and finally,
І на сам кінець.
this was the joke in the title. The English are joking all the time, as you know.
Англійці весь час жартують.
Ви вірите в Бога?
Do you believe in God?
I cannot, really, because as a brain surgeon, I see that people's personality, their moral judgment depends on an intact brain.
Ні, я не можу. Оскільки як нейрохірург я бачу, що особистість людей, їх моральний суд залежить від цілісності їхнього мозку.
You see people with damage to the front of the brain, they can suffer profound moral, ethical damage.
Якщо ви бачите людей з пошкодженням передньої частини мозку, вони можуть страждати від глибокого морального та етичного руйнування.
So if our moral behavior,
Тому, якщо наша моральна поведінка залежить від фізичної цілісності наших мізків, то коли ми помираємо, наші мізки помирають разом з нами.
physical integrity of our brains, when we die, our brains dissolve. But I find that quite exciting, because if we
Але я знаходжу це дуже захоплюючим, оскільки якщо ми приймаємо, що наші мізки повинні підкорятися і дотримуватися законів фізики, то закони фізики не дають нам жодних даних про те, як, власне, наші мізки працюють, чи як фізична речовина породжує почуття та думки.
think we must, that our brain must obey and follow the laws of physics tell us nothing about how our brains work or how physical matter gives rise to feeling and thought. You know, why vision is different from hearing.
Ви знаєте, чому зір відрізняється від слуху?
Yet it's the same electrochemical activity in our brain.
Це ж та сама електрохімічна активність у наших мізках.
I find that wonderfully a wonderful mystery.
Я знаходжу це чудовою загадкою.
Mr. Gandhi, 4 years ago, you answered on this question about believing in God, the same thing.
Містере Генрі, 4 роки тому, коли ми зустрічалися, ви були лікарем, а не пацієнтом.
Yes. Thank you for your
Так.
I repeat myself.
answers. Thank you. He was a doctor then at that time, and now you're a patient.
Ви відповіли на питання про віру в Бога так само.
Yes. Your answer was the same.
The same, yes.
Thank you so much.
Дякую вам.
My pleasure.
Thank you. Pleasure as well.
Дякую, дякую.
Thank you.